Вітаю, шановні! Продовжуємо з мобільним краном. Покажу кілька проміжних результатів. Ось така каракатиця. До швеллера доварив трубу, щоб оця частина і стріли, і верхня частина стріли, щоб оцю, отут рознести їх. Тут теж доварю ось так. От. І зверху піде стріла. Ну, хоча б мінімально рознесу, щоб потім можна було їх поскріплювати. Ось так вийшло. Буду далі приварювати, далі буду показувати. Покажу, що я встиг зробити за день. Зварив триногу, прорізав в ній дірочки з, в разі потреби кріплення до фундаменту. Почав обварювати маточицю до труби. За один приход не можу це зробити, бо закипить підшипник і витече з нього мастило. Тому роблю потроху. Ну і повністю вже виварив оцього гуся. Отут залишилось обрізати, отак от намітив. І зварю кутиком. Отакі зробив розпірки, чотири штучки. І тепер ця конструкція така, ну, прям мега жорстка. Отут основа. Ну, обварив добре, але мені не дуже подобається. Якось виглядає не дуже надійно. А саме сюди буде момент сил прикладений найбільший. Тому я звідси доварю трубку десь отак аж на середину. Такі посилення з одного і з іншого боку. Отак. От. От, покажу дірочки під маточицю. Тут отак зварив обрізками труби.
І от, в принципі, рівновага тримається. Прийшов зранку і ось що я встиг зробити. Подоварював цього гуся, зробив технологічні отвори під ось таку платформу, яка йшла в комплекті з лебідкою. Планував її ставити собі на автомобіль, але так руки не дійшли, тому піде на кран. От. Тут також іде блок керування. Під блок керування просверлив отут два отвори, він буде збоку. Лебідка буде стояти тут, ззаду є місце для дванадцятивольтового акумулятора. От. В будівельному магазині придбав такий ролик і приварив отакі вуха. От. Ось так. Чотири болти на десять. Він пластиковий, не знаю, сподіваюсь, він витримає. Навантаження в мене не такі вже й великі. Ось тут збоку додав е, розкріплення. Планував два, але вже сил не вистачило. Потім подивився, що воно і одного достатньо. Бо на, на злам воно все одно не працює, буде все триматися ось тут, на оцій трубі, на відрив і туди на стиск. Ну, на стиск то не проблема, а от на відрив. Тобто отут е, вся нагрузка. Якщо це відірветься, то від цього немає ніякої користі. Це єдине, що від розхитування в бок. Тобто, якщо вітер, наприклад, хитає, щоб його не ламало. Також отвори під е, маточицю трохи розточив напильником. Ну і зварив оцю лапу. Ось, все чітко по рівню виставив, трубу приварив, попросверлював отвори в кожній лапі, щоб можна було в разі потреби до бетону кріпити. Ось. Так, маточиця вращається, хоча варив і довго, потроху, але все одно трохи підшипник підсмажився, шуршить, чутно. Ну, але не бовтається, тримається, подивимось, наскільки його вистачить. Значить, далі зараз гуся ставлю на лапу, закріплюю, монтую ролик, лебідку і буду тестувати прямо тут. Як тільки воно пройде тести, буду все розбирати назад і буду ґрунтувати і фарбувати. Ну, зараз покажу, як вже зберу, покажу, як буду його тестувати.
Ну, от тепер ви бачите, чому цей кран я назвав мобільним. Тому що навіть не дивлячись на його розміри, він легко роз'єднується і одна людина може перенести окремо ногу, окремо гуся і з'єднати це все разом. Все це, тобто, не займає багато часу змонтувати навіть все обладнання. Хоча воно буде все в зборі завжди, тільки акумулятор буде від'єднуватись. Ось. Ну, зараз протестуємо на такому відерці з металом, як воно буде працювати. Тут дуже зручні пульти, тобто це я робив для будівництва. Я там на другому поверсі спустився вниз, кнопочку натиснув, воно опустилося мені. Я навантажив все, поки я там пішов далі, я натиснув, воно піднімає. Бачите? За цим теж треба слідкувати, щоб все було чітко. Ну і буду підстраховувати на всяк випадок. Так, піднімаємо. Ну от підняли десь двадцять кілограмів. На поворот, от лапи стоять, це край, край мого будинку, тобто на самому краю. Мені треба трохи довернути його. Довернути я можу його на лапу. От, все. От в мене піддон з ведрами чи з мішками під'їхав до краю, і я їх забираю.
Ну або ж якщо я всі три прибурю до бетону, то взагалі жодних проблем. Опускаємо наше відро. Спробуємо щось важче взяти. Змайстрував такий піддончик. Не знаю, чи буде воно тримати рівновагу. Зараз спробуємо. Поклав поки що два мішка цементу. І спробуємо той піднімати. Тест. шість мішків цементу. Це сто п'ятдесят кілограм плюс піддон двадцять. сто сімдесят кілограм тест. Так. Ось. Важко. Де? Така ситуація, що одним мішком і своєю вагою я вже не можу втримати противагу. І тут теж не зрозуміло, чи витримає вся ця конструкція. Якось отут чи то нахилено колесико саме, не зрозуміло. Я б сів на цей акумулятор, але боюсь, що він мене не витримає.
сто сімдесят кілограм. Це було на межі можливостей. Ніби все рівно. Що воно його так в бік якось хилить? Ну, коротше, потрібен ще один тест. Подовжувати задню лапу. Ну, подовжувати просто меншого діаметру трубу, вставляти і кріпити її з обох боків. Ну, а так, в принципі, сто сімдесят кілограм піднімає і цим можна користуватись. Зараз все це розбираю і буду фарбувати, готувати вже до реальних випробувань, і тоді побачимо, скільки воно в реальних умовах зможе підняти. Поки що на цьому все. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Дякую всім за увагу, всім пока.